Вправа сімсот. Якщо вантажівка перевозитиме за годину по чотири тони зерна, то все зерно зможе перевезти за десять годин. Проте вантажівка за годину перевозила по п'ять тонн зерна. За скільки годин було перевезено все зерно? Ну що ж, ту задачу можна робити по-різному, оскільки загальна кількість зерна, що перевезеться, не зміниться, то тоді у нас е, тоді час та кількість тонн, що перевозиться за годину, це обернено пропорційні величини. Ну і тоді зможемо розв'язати за допомогою пропорції. Давайте це зробимо. Запишемо тоді нехай все зерно було перевезено за х годин. Гаразд. Ну що ж, давайте тоді складати коротку умову. Отже, тоді, якщо у нас чотири тони, по чотири тони будуть перевозити, то це буде відповідати десять, десять годин. Так, якщо будуть перевозити по п'ять тонн, це буде відповідати х годинам. Є? Ну що ж, позначимо, що ці величини у нас обернено пропорційні. Є? Ну і тоді будемо складати зараз пропорцію. Якщо вони обернено пропорційні, тільки десять ікс будемо міняти місцями. Записуємо тоді, що чотири відноситься до п'яти, як х, х іде вгору, відноситься до десяти. Ну що ж, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо добуток середніх п'ять, що множиться на х, це дорівнює добутку крайніх чотири, що множиться на десять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що п'ять помножити на х. Давайте тут будемо продовжувати. Можна по-різному тут робити, можна скорочувати, можна перемножити. чотири помножити на десять – це сорок. А тоді невідомий множник, щоб знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. сорок поділити на п'ять. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює вісім. У дужках записуємо чого? Годин. Є? Ну що ж, отже, за скільки годин було перевезено все зерно? За вісім годин. Записуємо тоді відповідь. Так, за скільки годин було перевезено все зерно? Пишемо за вісім годин.
Ну що ж, ось така задача на обернено пропорційні величини. На цьому вправу завершено.